Привіт, друзі! Ходила я сьогодні на базар за квітами, купила квіти, багато не купила, бо ще захотіла помідори, огірки, зелену цибулю, кріп, що я там ще купляла. Яйця домашні. Ну, взяла шість, вісім, вісім таких горшечків невеличких. І посадила собі, вербену купила, ще якусь, не знаю, як він називається, мені там його назвали, але я не запам'ятала. Покажу вам зараз, як я тут в себе навела порядки. Це повішала тюльки такі на двері від мух. Мій чоловік кричить, бачите, андо, червоненьку поставила зверху там, зверху поставила пеларгонію. Вони такі гарні, ще треба їм, вони чуть поростуть, поцвітуть, я їм більші горшки такі ще ці поставлю, красиві горшки. А це я посадила дикий виноград, я вам казала, я називаю його дикий виноград. Знизу я його обриваю, мені головне, щоб він пішов наверх. Ось це один кущик я посадила вірбени, вона така ампельна. Це моя хосточка, красуня, це мої в'юнчики. Хоста, це також в'юнчик, це ще один дикий виноград, повтикала, має рости. Це мої, я їх називаю ромашки, не знаю, як вони називаються. Це такі ж в мене тут є. Це мої гортензії дві. А це мої вербенки. Вербенки, а ці я не знаю, може ви знаєте, як вони називаються. Я їх посадила всі в горшки. Бачите, тут дуже мокро в нас, тут угол, і тут, коли дощ, то стікає сюди вода. І мені не дуже цей. Їм не буде комфортно в землі. Тому я їх посадила в горщик. Я надіюсь, вони розростуться, їх можна буде підвішати десь по вуглам. Бачите, цей вже добирається виноградик також доверху, щоб нам закрив, бо тут цілий божий день сонце, цілий божий день. Ще такі в мене є квіточки, вони так гарно поросли. Це пеларгонії я посадила, різні, вони корінчики попускала, я їх посадила, вони швиденько виростуть. Це косілка для трави. А це мої кале... королеви. <laughs> Я дуже люблю пеларгонії, вони такі гарні. Я ще куплю. Дорогі, правда? На базарі? Ну нічого. Ось такий у нас палісадничок. Це Давидка покосив траву, то вона така, бачите, я її поливаю тут. Ось такі. А це моє тут місце таке, що я люблю полежати, поніжитися. Ось. Туди ще поставлю один горщик, але там Аліса вночі вона гуляє, там сидить на своєму постаменті і там спить. Я їй рушничок постелила, і вона там спить. Показала вам своє хазяйство. Дякую за перегляд. <laughs>